Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось сьогодні, чи іде який-небудь негатив на вас від особи, про яку ви зараз думаєте. Задумайте собі особу. Давайте подивимось, чи іде який-небудь негатив від тої особи, про яку ви зараз думаєте. Скажіть, покажіть, чи йде негатив від того, про кого ви зараз думаєте. Що робить людина, про яку ви думаєте, що вона про вас думає, чи йде якийсь негатив від тої людини. Дивіться, людина, яку ви задумали, вона робить вам негативний магічний вплив. І ця людина, зараз я спитаю, що саме, що саме робить, що саме робить, в плюс чи в мінус. Дехто вже отримав, це було в мінус, і в когось це програлось, що вже правосуддя було цій людині, ця людина отримала назад те, що вона вам робила, бо вийшов карта правосуддя і карта мир, що це скінчилось. Що людина робила негатив, і вона за нього поплатилась. Дивіться, яка тут історія вийшла. Карта дьявол в центрі розклада. Карта дьявол в центрі розклада, що людина зверталась до мага, платила гроші, робила щось по темній дорожці, щось нехороше, негатив магічний. Які були плани? Були плани вас зруйнувати, карта башня. Але в них це не вийшло, бо перекрита картою сонця. Сама в розкладі вийшла оця ситуація, що перекрило. Перекрилась картою сонця, ви мали, мали яких, якийсь захист, чи звертались до когось, що ця ситуація вже виправилась. Так, потім був вплив, як, якась дія силою. Тобто на вас впливали і робили те, що вони хочуть, а і те, що їм подобається. Щось погане для вас, то, що силою на вас був вплив. Ви захищались, як могли. Туз кубків, ви залишились наповнені і залишили собі те, що ви мали, своє ви захистили. Потім, зараз іде ситуація зцілення цієї ситуації. Дев'ятка жезлів, що було важко. Ви зараз в такому стані, що після всього пережитого, що ви відновлюєтесь. Що було складно, ви перемогли, зараз процес відновлення. Ваша доля Відновлюється ваша доля. Поворот долі, в яку сторону? В плюс чи в мінус цей поворот, скажіть, в плюс чи в мінус доля? Ви все одно жертва оцих людей, ну, цієї людини, яку робили, все робила, ви все одно в неї жертва. Тобто людина буде повторювати от все, що вона робила, вона буде повторювати. Це е, скрита, це робиться із-під тяжка. Так, це робиться так, щоб ніхто цього не знав. Вона намагається, ця людина, підтримувати з вами такі дружні, такі затишні, добрі, гарні стосунки, щоб ви не подумали про неї погано. Тобто в вічі вам ніхто такого образливого нічого не каже. Суть цього всього мероприятия. Ви повинні були когось залишити, від когось піти. Так, відкриті шляхи на що? На, на те, щоб ви розвелись, на розлучення. Ви повинні були когось залишити в спокої, від когось піти. Зараз, ага, ось в центрі розкладу, що вся ця ситуація закрутилась, виновник торжества – це чоловік. Через молодого чи не молодого, через чоловіка, який в вашому будинку, з яким або ви одружені, або ви хотіли би бути одружений, або він би хотів би з вами одружитися. Чоловік, з яким є стосунки, серйозні стосунки. І по цій ситуації вже пішла ця розплата, що той, хто ображав, був покараний, і карта мир – це погано все скінчилось. Ось так. Так, чим все скінчилось? Чим зараз? Чи є на вас зараз негатив? Щас, зараз ми оцей весь негатив, що показало. Ем, що хотіли, що? Хотіли, щоб розлучення що було, щоб ви розійшлись. Зруйнувати вас повністю, башня вийшла. Туз меча, що це агресивний до вас ставлення, агресивне, з агресією до вас, карта сила також з агресією, що вмішуватися в долю будуть надалі, планують, думають про це, що ви як жертва цієї людини. Так, зараз, чи є зараз на вас негативний магічний вплив? Скажіть, від цієї людини, про яку ви задумали. Щось скрито.
Ну да, вплив є. Вплив є, і цей вплив це не то, що там таке побутове, це не на любитель, не любительський уровень. Ця людина зверталась до професіонала. І то, що вам робили, робили професійно. І воно буде повторюватися. Зараз ви відбились від тої атаки, або звертались до когось, або своїми якимись силами, молитвами, захистом своїм якимось вплинули. Але оця розсорка, щоб ви залишились одна або один, вона ще працює. Ось. І ще будуть оці напади, повторні напади будуть. І як військові дії, да, що це магічна війна. Зараз ви відбились, дев'ять пентаклей, що зараз нормально все. Але магічний вплив, він є, ви в постійній обороні, ви будете постійно оце відбивати ці атаки, і вони будуть на майбутнє повторюватися. Тобто вам краще звернутися до якогось спеціаліста, щоб він вам поставив захист, щоб було легше з цим справлятися. Так, давайте я перекрию. Це все негативне. Зараз ми... Цель мероприятия, щоб ви залишили в спокої якусь людину, з якою у вас стосунки. Ось, що хочуть, оце хочуть. Це я все заперечую, заперечую. Так. Прибираю негатив. Обратки пішли, але на майбутнє цель не достигнута і будуть повтори. Буде повторюватися ця ситуація. Гроші заплачені. Заперечую, заперечую, заперечую. Це карта, коли відносини втрьох. Тобто зробили розсорку і в, в дійствіях, щоб хтось третій з'явився або у вас, або у вашого партнера. Підміну зробити. Заперечую. Це все негатив, заперечую. Це Верховна Жриця також заперечую. Це до одного мастера звертались, там не сподобався результат. На майбутнє збираються йти до іншого мастера, вже знайшли до кого, до когось там, на їх думку, більш професійного, що от, от, оця друга зробить прям так, як треба. Ось така ситуація. Можете до мене звернутися за допомогою. Мої контакти в описі під відео. Також чекаю. Будемо захист робити. А я шукаю карти, щоб перекрити цю ситуацію. Зараз ми весь негатив повернемо назад.
Так, єсть. Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене зараз дивиться. Прошу прибрати весь негатив магічний, енергетичний з вас, повернути все негативне, магічне, енергетичне, тому, хто це робив, тому, хто це за-, за-, замовляв, по Верховному суду. Все, що вам бажали, хай з ними станеться. Та буде так, і так буде. Перешкод більше немає. Не на переклад, а особисто на них. Буде так. Так, перевіряємо. Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, чи залишилось ще яке-небудь негативне магічне воздействие, вплив, негативний магічний вплив на тому, хто мене зараз дивиться. Чи є на вас негативний вплив від загаданої вами особи. Ну, це карти предательства вийшли, що ви незадоволені. Вплив є. Поруч з вами людина, яка вас обманює. Це предательство. Так. Як при, притримує ваші мрії. От те, що ви хочете, щоб воно не здійснювалось, як ви випитує у вас ваші мрії, що ви хочете, які у вас бажання, і щоб цього нічого не було. Зупиняється все. Е, така заздрість, що зупиняє всі ваші, оце на, на корню рубить всі, ну, у вас конфлікт. Конфлікт, десять мечів, закриває шляхи. Заздрість, яка граничаща з ненавистю, щоб у вас нічого не получалось, щоб на все, все, що ви мрієте, все, що ви бажаєте, щоб воно все зупинилось і ви були зруйновані, щоб вам нічого, то, що ви хочете, не було. Це така ненависть. Ця карта символізує вас, ви досить успішна людина, вмієте заробляти гроші і така добра, чуйна. Це то, також є цю людину, про яку ви думаєте, це також її вибішує. Бо ну, не можна бути такою хорошою. Як вона може такою хорошою бути? Зараз я їй все зіпсую. Ось, це все добре, це все добре, це все погано. Заперечую, перекриваю. Перекриваю, перекриваю. Не розповідайте навіть друзям, навіть тим людям, про яких ви думаєте, що вони дуже добрі до вас. Не розповідайте свої плани. Про це можна розповідати, коли це вже все відбулося. Ось, бо до когось, так, заздрять сильно, щоб своє це все одразу.
Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене зараз дивиться, прошу прибрати всі перешкоди з ваших шляхів. По Верховному суду буде так, весь негатив, що на вас вони посилають, повертаю їм назад, не на переклад, особисто на них буде так і так буде. Так, перевіряємо ще раз, чи все ми зняли. Ну, ту магію, що робила цю майстра, вона знята, та магія, її нема. Залишилось просто недоброзичливе до вас ставлення і е, такий негативний енергетичний посил від тої людини. Так, скажіть, покажіть, чи ще залишилось щось, якийсь негатив від того, про кого ви думаєте зараз? Чи йде на вас негатив від, від тої людини, про яку ви думаєте? Дев'ять жезлів хорошо, умеренность хорошо. Шляхи ми відкрили, все буде добре. Все знято і назад пішли обратки тому, хто це робив. Так, все добре. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже дякую за донати і до зустрічі на каналі.